Вітаю вас, любі! Сьогодні у нас що було, що буде, чим серце заспокоїться. Поїхали. Так, що було? Був довгий шлях, в принципі, особливо важко давались вам гроші. Якось, знову ж таки, у вас може бути фінансів достатньо, можуть навіть бути зароблені не конкретно там або вашим трудом, або ще щось. Да? Ви, може, можливо, не працювали в житті конкретно, да? Але великі, ну, багато чого ну, було прикладено для цього. Да? Тобто великих зусиль вам могло коштувати те або інше. Хтось міг здобувати якусь, не знаю, фінансову грамотність. Проте не, не обов'язково лише тут про фінанси, але повинна була сказати, бо це перше, що пішло. Пріоритети стояли неправильні, довгий час ви, ви думали, що те або те є головне, є основне. Ось, але якось змінилось. Потім, що було? Та толком нічого й не було так. Якось не те, щоб там багато чого було, але так прям, щоб ви зараз сіли, згадали і в вас або, не знаю, або приємні емоції, або там ось от той такий тріумф, да, знову вскипів, нема такого. Тобто, ну якось шукали якоїсь важливості. Багатьом речам, людям, ситуаціям, там, не знаю, тому, тому, тому надавали великої важливості, а якось воно з часом, ну, ви не те, щоб там знецінили, ну, з часом якось так все стало, що ви усвідомили, що нічого воно не цінне. Як це так, не знаю. Що було? Або що є? Ну, на фоні цього, да, на фоні цього пережитого всього того, що було, да, ви і моделюєте зараз своє сьогодення. Трішки розібралися з цінностями, трішки порозганяли своє оточення, думки якось до ладу привели. От, і якось більш свідомо вже налаштовані на радість, більш свідомо ви налаштовані на позитив. Що буде?
В якийсь період ви зберете весь свій досвід і підете новим шляхом, який обере ваша душа. Або у когось може статись наступне, ви можете впуститись в мандрівку, умовно, практично без нічого. Да? Когось чекає переїзд, когось чекає а, виконання задачі душі, хтось зможе вимолити собі пару, хтось а, шукає вибір, шлях, направлення, вимолити. Я не хочу це все зв'язувати до конкретно слова Бог. Да? Це Всесвіт. Бог – це абсолют. Тобто це абсолютна енергія, з якої все складається. Абсолют. Тобто все створено по образу, подобі своїй. Ну, з однієї тієї ж енергії. Енергія одна й та ж сама, просто вигляд різний, сенс несе другий, значення, призначення, розумієте? А так, то ми всі, ми всі одні. Ну, хтось все ж таки досягне до духовного просвітлення. На когось може чекати духовне служіння в релігійних закладах. Але лише після того, коли ви змиритесь і примиритесь зі своєю душою, з собою серединою, коли ви перестанете конфліктувати з Богом, з вищими силами, з поняттями, з релігією, там, з тим, з тим, з тим, з висловами, словами, значеннями. От коли ви перестанете бунтувати, тоді все і станеться. Хтось завершив життєвий цикл і етап страждань, випробувань, виборювань. Можливо, ви й не помічаєте цього, але з важким, звісно, серцем або з важким досвідом, з великим, вагомим, ви йдете в нове життя. Абсолютно в нове життя. Світле, добре, хороше. Але в цьому світі ви не захочете бути без зв'язку із Всесвітом, Богом, Абсолютом, Творцем, Отцем.
з вищими силами. У когось сумніви навпаки. Це буде як етап, у когось навпаки може бути там попереду ще цей етап, да? Ось. Етап випробувань, хтось може до цього етапу підходити. І саме в, цьому, в цих життєвих обставинах ви повинні не втратити, а навпаки розвити людяність, милосердя, духовність, цілісність, практичність. Що буде? Майбутнє, бачите? А що буде? Буде щось нове. Буде щось нове і дуже-дуже приємне. У кожного своє. Хто який, виражусь так, життєвий урок пройшов, да? Хто змінювався всередині заради того, аби виконалась, виповнилась мрія, хто боровся за свою мрію, не лише е, прокидався рано і тому подібне, да? А, а повністю, то мрія ваша виповниться. Чоловіки на етапі спротиву ще якийсь час можете протриматись, але лише до тих пір, поки ви не зрозумієте, що ви обкрадаєте самого себе. От ви не погоджуєтесь, ви наполягаєте на, на, на своєму, на своєму чоловічому, на своїй мудрості, досвіду, на своїх доходах там, і тому, тому подібне. І от коли ви зрозумієте, що насправді це не обов'язки, це не, не завдання, це не відповідальність, це не борги, це ви. Ви обрали саме такий шлях, тому що такі-то обставини, до яких ви теж причетні. Коротше, тут ви зрозумієте насправді, що боретесь самими із собою. Ви відштовхуєте нові усвідомлення, ви прив'язуєте, що це ніби люди, людина, жінка там, і намагаються з вас щось це. Ні, ви просто не дозволяєте почути щось зі сторони і спокійно це прийняти, і реально на цьому навчитись, реально це усвідомити, реально пропустити через себе. Це не обов'язково прям до вас, до чоловічого. У жінок така риса теж може бути, да? Прийняття. Може не бути прийняття, але якщо ви жінка, то ви доволі така Я не скажу груба, але якщо навіть і сказати груба жінка, це не лише ви там спілкуєтесь грубо, ні, ви можете ніжнічати там, ви можете бути милою, мило виглядати, прям дівочка-дівочка, жінкою себе справжньою називати, але ваші вчинки наглі, грубі. Ви можете іноді, я жінка, взагалі-то, мужлан, да? І ви можете на фоні цього е, вчиняти якось, ну, навіть не усвідомлюючи, що грубо десь, грубо сказати, психонути, щось потребувати, сказати, ти там такий, не такий, а що ти зробив, там, ну, коротше, да? Свої якісь. Або, в принципі, ви можете, наприклад, не бути в стосунках, але з кимось спілкуватись. І там хвостом крутнула, там матнула, да? Такого плану. Або, наприклад, людина хотіла з вами поділитися, ви замість того просто наїхали, ну, навіть не, не, не постарались зрозуміти. Це є свого роду теж грубість. От, але, до речі, тут такий ще може бути посил, що зверніть увагу, а можливо для вас, да, ось, бачите, людина з закритими очима в позі позує, да? Можливо, ви реально лише просто картинка і граєте на картинку. Я не кажу, що ви там пуста людина. Ні-ні, ні в якому випадку. Але я прямолінійна, тому я, я поясню зараз, що я мала на увазі. Можливо, ви просто фасадом керуєтесь. Для вас важливо, аби картинка була от відповідальна, а те, що всередині, ви ніби самі розберетесь. Так от тут питання, що ви, ви, ви то і розберетесь, але ви не розбираєтесь. Ви можете багато чого розуміти, ви можете мільярди книжок е, прочитати, ви можете строка в строку повторити, ви можете, я не знаю, там, бути розумнішими і грамотнішими, ніж там багато, я не знаю, психологів, філософів і тому подібне. Но ви в своєму житті це не приміняєте. Знання, оті, які у вас є, вони працюють е, не проти вас, можливо, в якійсь мірі навіть проти вас. Ви можете на цьому робити бізнес, там, не знаю, це може бути вашою професією, але в своєму житті ви це не використовуєте. Або використовуєте неправильно, ви просто знаєте. Є й такі моменти. Визначтеся з ціллю. Так, а що буде? Що буде? Визначитесь із ціллю, зрозумієте, як працювати. Зрозумієте, які ж насправді кроки і що ви насправді хочете. І що ви від себе закриваєте, від чого ви відмовляєтесь, що ви відкладаєте. Перегляд може відбутись і зрозумієте, що буде.
Також може бути наступне, що в робочих питаннях люди можуть вам продовжувати шкодити. Але дивіться, те, що ви працюєте над собою, це не говорить про те, що таких ситуацій не буде. Ні, вони будуть обов'язково. Тут питання в вас самих. Чи ви використовуєте нові знання, чи ви реагуєте по-новому, чи ви нові. Зрозуміли? Ось такого плану. Тобто тут король мечів, тут м- не старайтесь одразу захищатись, щит, дістав, меч. Ні. Просто, ну, приміняйте свої знання. Те, що ви працюєте над собою, те, що ви молитесь про благо, добро, там, або мрієте, щоб складні ситуації закінчились. Вони не закінчаться, цього не буде. Змінитесь лише ви, повинні змінитись ви. От коли ви змінитесь, зміниться ваше ставлення, відношення, бачення цих ситуацій, тоді і відчуєте зміни. І не лише в собі. Тоді люба ситуація, від якої ви раніше спалахували, або, я не знаю, там зажимались, закривались, травмувались і тому подібне, стресували, та ситуація буде для вас, ну, звичайною. Це навіть і тригеритись у вас не буде. От вам і зміна. Та-дам! Так, добре, любі, все. Завершую цей розклад. Щиро дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Далі працюватиму в психологічному напрямку. Оці такі передбачальні передбачення, це у мене подаруночок для вас і тимчасово. Тому, любі, хто потрапив випадково, не знаю, там в загальній цій по пошуку таро, любі, такі розклади з таким посилом я роблю доволі рідко, але для мене і так часто. Працюю я здебільшого в духовно-психологічному напрямі, да? Тому, любі, у мене тут таке, у мене тут як психологічна, так і духовна робота над собою. Дякую за вашу увагу. Подобається? Приєднуйтесь. Ні? Дякую, що приділили час. Бажаю всім миру, любові, перемоги і всім добра.